Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. Я звертаюся до вас з приводу заходу, який днями відбувся тут, в Конгрес-центрі Сумського державного університету, з приводу смерті філософа Сергія. Чому був організований цей захід? Справа в тім, що ця смерть трапилася раптово, і от коли люди передбачають, що це може відбутися, то можна щось осмислити, там, до чогось приготуватися. У даному разі те, що це було несподівано раптово, то це зумовило певні проблеми в організаційній царині, в технічній царині. Тому вирішили провести такий захід, світський захід, при цьому використати велику аудиторію, щоб дати можливість прийти всім, тим, хто знав Сергія, хто з ним спілкувався. Це виявилася велика кількість людей, які проживають не тільки в Києві, але тут, у місті Суми. І ось такий захід був проведений. Перш за все я хочу сказати, що Сергій Курбатов похований у місті Суми. Були два варіанти, розглядалися: Київ-Байковський цвинтар або Суми. Я відразу був прихильником того, що це має відбутися в Сумах. Серед аргументів я наведу тільки один, що це для Сум великий, великий плюс, скажімо так, великий зиск від цього. Він потрібний тут нам, громаді. І я зараз хочу повідомити вам, як знайти його могилу. Це центральний цвинтар нашого міста. Якщо ми зайдемо на цей цвинтар і підемо до церкви, така біла церква стоїть, а після церкви повернемо праворуч, і треба пройти десь метрів 30-50, подивитися праворуч, знову ж таки, ви побачите, що там похований Сергій разом з родичами. Там у нього поховані його родичі. Відомі люди, до речі, відомі люди, там і бабуся, дідусі. І там планується, що буде зроблено ось такий, яка спільна плита, але вже зараз можна відвідати місце поховання філософа Сергія Курбатова. Про захід. Хто був на заході? На заході були Наші філософи місцеві, зокрема Артюх В'ячеслав, також друг Сергія, був Євген Лебідь, доктор філософських наук, але кандидат біологічних наук. Був доктор науки і також викладач Сумського державного університету Ярослав Яненко, який також був другом Сергія. Тобто були певні люди, які представляли студентське товариство Сергія ще зі студентських часів. Причому частина залишилася в Сумах, частина переїхала в Київ. І от, якщо ви бачили світлини, біля мене сидить Антон Подлуцький, який це серед тих, які, як і Сергій, також виїхали в Київ. І ось на цьому каналі наступне відео буде відео з Антоном Подлуцьким, якби про київські виміри життя Сергія Курбатова. І я думаю, що це відео, воно започатковує якби нові формати, нові виміри рубрики «Друже філософа» на Сумському каналі. Ми запрошуємо вас до перегляду. І, до речі, ми запрошуємо і киян, запрошуємо і всіх людей, які мислять, які вважають себе мислителями, філософами. Ви можете поділитися не тільки споминами про Курбатова Сергія, ви можете поділитися і своїми думками, і певними своїми філософськими надбаннями, напрацюваннями. Ми вирішили із керівництвом Сумського каналу, що це відео, філософське відео, буде виходити по п'ятницям. Якраз п'ятниця, от перед вихідними, коли можна усамітнюватися і думати про такі важливі речі. Тобто по п'ятницям рубрика «Друже філософа» на Сумському каналі. Ми запрошуємо всіх. Нехай ви не академічний філософ, навіть нехай ви не викладач, там, або не священнослужитель. Ви просто полюбляєте думати, і у вас є якісь думки, ви знали Сергія заочно, знали Сергія безпосередньо особисто. Це не має значення. Приходьте, будемо розвивати філософське знання. Чому це важливо? Бо це важливо через те, от усі ми зійшлися у тому, що головна спадщина Курбатова Сергія в тому, що він, ну, якби заповідав, якщо можна так сказати, нам стимулювати процес мислення. От процесу мислення в нашому суспільстві не вистачає. Оце потрібно робити на всіх рівнях. Хто ще був на заході? На заході були його учні, його студенти. І от вони представили у своїх споминах дуже важливий аспект діяльності Сергія, і я в цьому з ним повністю збігаюся.
Сама методика викладання, вона дещо альтернативною є тим деяким, на мій погляд, не дуже позитивним тенденціям, які ми бачимо у школі і у вищій школі, і в середній школі. Це така занадто активна діджиталізація, цифрування навчального процесу. Коли тести замінюють живого вчителя. Розумієте, в чому справа? От є предмет, візьмемо там математика, да? І є особистість учня, конкретного учня, і є особистість учителя. Так от математику може від людини до людини передати, жива людина до живої людини. Як Сергій, так і я, ми завжди стимулюємо навчальний діалог з учнями чи зі студентами. У такому діалозі, сократичному діалозі, можливий процес пізнання. І я скажу дуже важливу річ – радість пізнання. Ми маємо отримувати радість пізнання, як викладачі, так і студенти і учні. А інакше, коли ми це замінюємо тестом, коли ми це диджиталізуємо, ми робимо це бездушними, перетворюємо це в якісь продукти, електронні продукти, які можна врешті-решт видалити. Коли тут Сергій записував відео в цьому рубриці «Друже філософи», я, відверто кажучи, переживав, що це відео не викличе якогось інтересу, але воно викликало інтерес, було достатньо переглядів і були коментарі, і я здивувався, що коментують молоді люди, його студенти, з якими він спілкується. Хто ще був? Були митці, були люди, які поети були, ну, скажімо так, знакові особистості для нашого культурного життя. І були родичі. Ви знаєте, тут участь родичів була для мене неочевидною, було під питанням, оскільки я бачив, в якому стані знаходиться мати, в якому стані знаходиться батько, в якому стані знаходиться рідна сестра, яка приїхала у зв'язку з смертю <clears throat> Сергія з Аргентини, сестра Галина. І гарантії не було, що вони будуть, оскільки от це от перший шок, він якби тримав їх ще у якомусь мобілізованому стані, але потім я бачив, у якому відчаї знаходяться люди, але менше з тим родичі були. Була мати Сергія Ольга Вікторівна і була сестра Галина Володимирівна на цьому заході. І оці монологи, які були від матері, вони були дуже проникливими. І статус цього заходу також піднявся через тим, що рідні люди були присутні, поговорили про нього, як і про сина. Мати говорила про нього, як про сина. Сестра говорила, як про брата. У зв'язку з цим захід виявився таким цілісним.
органічним і цікавим. Також були люди, які навчалися із Сергієм, які просто спілкувалися з Сергієм, працювали з Сергієм. Ну, тобто, от, якби відбувся він, я скажу так, з певним сенсом. Які ще от підсумки цього заходу, які би хотів акцентувати я увагу, про мислення я сказав. І говорили про те, що є певна філософська спадщина Курбатова Сергія, є певна навіть філософська школа Курбатова Сергія, яку він так і не розвинув, але зародки її, певні ознаки, суттєві ознаки вже є. І от необхідно цю спадщину якби систематизувати. Є його задумки щодо видання оповідей, видання про українських дисидентів. Є його певні записи. Все це потребує систематизації, аналізу та впровадження. Як в одному вірші, який я в дитинстві ще читав, да, це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Я так думаю, що філософу Курбатову це, можливо, вже і не потрібно, він живе в нових вимірах. А от нам це потрібно, це дійсно людина, яка несла в собі ідеї, які є ефективними, впровадження яких принесе нам певні результати. І, ну, якби там говорили про те, що також цим треба займатися, і цим ми будемо займатися. Кожен взяв на себе певну якби ділянку роботи. От я взяв на себе цю ділянку, розвивати Сумський канал, розвивати філософський дискурс, да, і взагалі процес мислення. Хтось щось там взяв також на себе. Говорили про те, що Курбатов Сергій очолював Раду роботодавців з напряму філософія Сумського державного університету. Шукається йому заміна. Заміна має бути також достойна. Ну і говорили також про те, що потрібно пам'ять зберігати про цю людину, непересічену людину, ну і якби цікавитися ним, щоб представити його образ цілісно. Я прошу вас і запрошую вас переглянути наступне відео. Це відео з Антоном Подлуцьким. Ну, цінність Антона в тому, що він знав Сергія от разом зі мною зі студентських років, тобто сумські виміри життя, але він з ним переїхав, ну, верніше, не з ним, а так, як він переїхав в Київ, і він може дещо дуже цікаве сказати про київські виміри життя філософа Сергія Курбатова, раптова смерть якого настільки нас і засмутила, і здивувала, але й поставила перед нами ось певні такі от питання, про які я щойно сказав. Дякую вам за увагу. Будь ласка, поширте це відео, оскільки людина того достойна, щоб про нього дізналося якомога більше людей. Поставте вподобайки, поширте його в соціальних мережах. І ще раз запрошую до перегляду наступного відео з Антоном Подлуцьким спомини взагалі роздуми про Сергія Курбатова. До побачення.